А Кирила ви підтримуєте?
Вот. Кирилла? Так он же ж патриарх.
Зараз вже колишній настоятель Києво-Печерської лаври Паша Мерседес без прикрас, тобто без браслета, електронного. Так вирішив Печерський суд Києва ще навесні цього року. Типу, зняття контролюючого пристрою не підвищує ризики і одіозний митрополит не перешкоджає веденню кримінального провадження. Захист відпрацював. Або ж сам Лебідь надто гостинно пригощав суддю крашанками перед Великоднем, і Феміда змилостивилась.
Дякую, Владико.
Дякую. Всім бажаю всього найкращого. До побачення.
Пане прокурор Іван.
Посидіти у СІЗО було за що. Статей за підозрами вистачало. Спочатку розпалювання межрелігійної ворожнечі та виправдання російської агресії, а пізніше і заперечення цього факту. На додачу порушення рівноправності громадян через відмінні від пашиних вірувань. Втім, спочатку Лебідю, вважайте, пощастило. Суд не підрізав крила, а лише трохи обмежив їх розмах, посадив під домашній арешт.
Я цього не сказав, це ви сказали.
Ні, так ви ж підтвердите або заперечите.
Ви сказали за федерацію.
В'язень Воронькова. Таке додаткове прізвисько отримав Паша Мерседес під час відсидки під домашнім арештом. Це відсилка до небідного маєтку Лебідя у селі неподалік Борисполя. Петро Павло – людина заможна, але про це дещо згодом. А зараз про те, як цей митрополит таки потрапив за ґрати. Підозри росли мов гриби. І суд у липні 2023-го вирішив, нехай посидить цей птах під вартою.
Мені вміняють те, що я піддержую агресію Росії проти України.
Неймовірно, капітан очевидність. Так от, Паші пояснили, або він сидить, або платить 33 лями гривень застави. А Лебідь хоч і любить заховатись від усього мирського, десь там в печерах, як майже справжній ченець, втім цінує комфорт, як морський жлоб. Це, звісно, не його маєток, а лише апартаменти в Києво-Печерській лаврі. По-православному сором'язливо, якщо не враховувати три підземних поверхи з all-inclusive, навіть із винним погребом, щоправда, вже порожнім.
Воровали 5 икон и ящик водки.
Отже, 33 лями на заставу. Але ж звідки у звичайного сина Божого такі гроші? Спойлер, вони у нього є, але якось жаба давить таку суму самотужки платити. Тому трохи довелось посидіти. Щоправда, навіть не повний місяць, бо знайшли спонсори вільного польоту Лебідя.
Добрі люди.
Щоправда, були інші спроби відкосити. Перелізти з нар на лікарняне ліжко. У серпні того ж 23-го року Лебедя терміново забрали до кардіовідділення лікарні і начебто провели якусь операцію. Який тільки інфаркт не зобразиш і хвороби не згадаєш, аби лише не сидіти у СІЗО.
Я маю діабет, я маю більше 16 операцій на серце, удалення селезінки.
Збирали гроші, щоб Лебідь вилетів на волю, як то кажуть, з миру по нитці. У храмах УПЦ стояли кошики, щоб трусити кишені зазомбованої пастви. Бо ж вірять прихожани, митрополит Московської церкви в Україні харчується Духом Святим, ходить у потертій рясі, а до лаври раніше їздив виключно тролейбусом.
Я не просив нікого.
Ну, звісно, не просив. Офіційна версія – це самі прихожани згуртувались і зібрали понад 30 лямів на заставу улюбленому Петру Павлу Лебідю. Але це не точно. Бо, нагадаю, митрополит Мерседес сам далеко не бідна людина, і за роки своєї служби він назбирав чимало покровителів, зокрема із Кремля.
Я вас не приглашал.
А ще Паша Мерседес занадто самовпевнений і вважає, що впіймав Бога за бороду. У 22-му році ще до підозри він виїхав до Туреччини у дорожезний готель, хоча брехав, що поїхав на лікування у Молдову. Подейкують, що на березі Середземного моря Лебідь зустрічався, зокрема, з представниками російської церкви. Запитання, а навіщо він в принципі повертався в Україну? Хоча я вже відповів на початку.
Здоров'я і радості.
Я вже згадував, за якими статтями підозрюють Пашу Мерседеса, але все ж додам, що він називав російську збройну агресію громадянським конфліктом. А це триває вже понад 10 років, тому варіанти «не знав» або «не розібрався» не канають. А ще слідство встановило, що митрополит Павло неодноразово публічно заперечував існування України як суверенної держави. Навіть вже хочу побачити цей вирок і дізнатись, скільки років промосковський клірик проведе за ґратами.
Я сподобился учиться в московских духовных школах при великих столпах.
Про те, як московських попів виселяли з Києво-Печерської лаври, я довго розповідати не буду, бо ми робили про це окрему програму. Проте хочу зауважити, як вам постулат про щоку? Якщо вдарили по лівій, то підстав праву. Смиренням тут і не пахне, на відміну від марнославства. Це я про те, що на стіні святині, а саме Успенського собору, Паша залишив свій писок. До сонму святих також потрапили митрополит Сабодан і нинішній предстоятель УПЦ Онуфрій.
Нет слов, дорогие братья и сестры.
Ну а тим, для кого вся попередня інформація була не аргумент, тримайте забійний доказ. За Пашу Мерседеса вписався так званий патріарх Кирил, верховний жрець Путіна. Він закликав міжнародні організації сприяти звільненню скандального митрополита з-під варти, бо той міг, виявляється, померти у СІЗО. Ще раз, Кирил Гундяєв, який за так навіть не почухається, захищав Лебідя. У вас не виникло якихось запитань?
Вы спросите у людей, у которых такой возраст, они скажут: я до сих пор имею молодую.
І ще один аргумент. Паша Мерседес був сповідником та наставником урядовців і нардепів з партії регіонів. Серед клієнтів Микола Азаров, Ігор Калєтнік, Володимир Рибак. Сам Лебідь називав себе Ригом, але більш культурно, а також вів перемовини про співпрацю з комуністами. А це вже повний катарсис релігійно-політичного замісу.
Я дуже люблю Кіркорова і пісні «Мне мама тихо говорила».
Ну і вже зовсім незначущий на тлі усього портрету Лебідя аспектик. Паша Мерседес показово демонстрував смиренність і водночас хамив. Особливо любив накинутись на журналістів. Показова поведінка від настоятеля, митрополита, бу-бу-бу і оце от усе.
Я ще раз вам казав, пройдіть засюди. Ви займіться дітьми, Анна, займіться сім'єю.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Ну і окрема історія, куди ж без неї, як Паша Мерседес перетворився на Теслу. Митрополит з московським душком під час одного з судових засідань вирішив показати своє почуття гумору, підняв ногу і покепкував з власного прізвиська. Заразом натякнув, що йому не подобається носити електронний браслет. Думаю, він знав, що скоро гаджет знімуть, тому можна іронізувати показово на камери.
Бачите, да? Подивіться це.